Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Усе, що ми маємо, від Бога. Їжа у нас на столі не є чимось звичайним або заслуженим лише тому, що ми працюємо. Бо і здоров'я трудитися, і обставини життя, і сам хліб – це все милість Божа. Ми часто цього не усвідомлюємо, особливо коли живемо навіть у помірному достатку. На жаль, багато хто з нас не дякує Богу щодня за їжу. Ми можемо вибагливо ставитися до страв, скаржитися на смак, викидати залишки, дозволяти продуктам псуватися. Але чи замислюємося ми, що за таку зневагу до Божих дарів ми можемо бути покарані не лише духовно, а й матеріально? Афонський старець Йосип Ісихаст залишив нам дуже повчальний приклад. У братії, де він був духівником, один з учнів, отець Арсеній, почав нарікати на просту їжу. Йому подали рибу, і він, скуштувавши, сказав: «Ця риба як трава». Тоді старець Йосип поглянув на нього і сказав із скорботою: «Усе, що Бог нам дав, добре. Ми заплатимо за твій ропот, Арсенію». І справді, невдовзі прийшов голод. Братія почала страждати від нестачі їжі, і тоді всі зрозуміли, наскільки небезпечна зневага до Божого благословення. Арсеній покаявся і більше ніколи не дозволяв собі роптати на їжу. Невдячність – це не лише гріх проти людей, а передусім проти самого Бога. Святі отці вчили, якщо людина не дякує за мале, вона втрачає те, що має. Невдячне серце закривається перед Божою благодаттю. Людина починає жити не духом, а плоттю, шукає лише приємного, не помічаючи головного. Згадаймо, як у часи голоду люди дякували навіть за скоринку хліба. Багато хто плакав, знаходячи залишки їжі, які сьогодні ми безсоромно викидаємо. Коли ми сідаємо за стіл, часто забуваємо, що мільйони людей у світі не мають навіть найпростішої їжі. Вони знають, що таке справжній голод, як важко буває прогодувати дітей. Для них кожен шматочок – це надія, це життя. А ми бездумно викидаємо залишки, забуваємо про цінність того, що отримали з Божих рук. Коли ми ропщемо на їжу, ми ніби говоримо Богу: «Твої дари не варті вдячності». Це не просто невдоволення смаком чи виглядом страви, а приховане нарікання на самого Господа, який подав нам цю їжу.
Часто ми кажемо в серці: недосолене, занадто просте, знову те саме, мені не смакує. Але кожне таке невдоволення – це шепіт гордості, яка не хоче приймати Божого дару. Такий ропот – це бунт серця, що не приймає Божу волю і не визнає його благодіянь. Це гріх, бо ми ставимо свої вподобання вище Божого дару, забуваючи, що кожен кусень із його руки, і що ми за наші гріхи нічим не заслужили навіть найпростішої їжі. Але Господь нас годує і одягає, дає здоров'я трудитися, дає можливості заробити ці гроші. Це все не наше, а дар Божий, про що ми часто навіть не думаємо. Преподобний Авва Ісая говорив: якщо ти ропчеш, коли їси хліб і воду, то недостойний ні молока, ні меду. Християнину належить ставитися до їжі з трьома чеснотами – вдячністю, поміркованістю і бережливістю. Перед і після трапези слід щиро подякувати Богу, пам'ятаючи, що у багатьох немає навіть цього на столі. Не варто готувати понад потребу, не варто викидати зайве, бо зайвого у Бога немає. Усе має ціль. Якщо щось лишилося, поділися. Якщо щось можна використати, збережи. Якщо щось починає псуватися, подумай про це раніше або хоча б погодуй пташок, якщо їжа ще пригодна для цього. Преподобний Амвросій говорив: краще дякувати за чорний хліб, ніж роптати, маючи білий. Бо йдеться не лише про економію, йдеться про наш духовний стан. Господь бачить серце людини, чи цінує вона його дари, чи живе з вдячністю, чи боїться втратити благословення. Будьмо уважні до дрібниць, бо саме вони є дзеркалом нашого серця. І нехай кожен наш прийом їжі буде освячений вдячністю, любов'ю і розумінням того, що уся наша їжа – хліб з неба, а не просто продукт. І тоді ми завжди матимемо достаток, навіть у скромності. І якщо ми вже не раз зневажали їжу, роптали, викидали, дозволяли їй псуватися, покаймося на сповіді, не відкладаючи, щиро скажемо Богу: «Прости, Господи, що не цінував». І почнімо щодня з увагою і вдячністю приймати кожну трапезу як благословення з Божої руки.